На сьогоднішній день у нас ведуться заплановані роботи по заміні тепломережі від дитячого садочка номер 2 до Полтавської 81. Та частина тепломережі, яка знаходилася під проїжджою частиною, вона вже замінена. Далі проводимо заміну тепломережі від проїжджої частини до Полтавської 81. Стара тепломережа була надземною, а нова в нас буде під землею. Ці новітні труби сучасні, вони продизольовані, вони мають маленьку теплопровідність, що дозволяє нам зменшити втрати тепла в ґрунт у порівнянні з застарілими матеріалами, такими як скловата. Заміна тепломережі принесе нам ряд покращень, таких як зменшення ймовірності аварій, зменшення втрат температури теплоносія, ну і покращення системи опалення нашого міста в цілому. У нас тут працює і екскаватор, і кран, і трактор на даному об'єкті. Це, мабуть, не дні, це, мабуть, місяць, десь так, тому що складно працювати і підземні комунікації, і вода, і газ, і дерева, і люди, яким ми не хочемо перекривати на багато часу дорогу, тобто відрегульовуємо ці питання, намагаємося робити роботу якісно, ну і швидко.